Наступна посилочка від підписника ВАЗ Жигулі Класіка. Окремо хотів сказати, дивіться, який стан. Не закоксовано, чистесенько, видно, що клієнт слідкує за своїм авто, зливає якісне мастило. Так що респект. Головка більш-менш чиста. По площині вона лялечка, нічого не згнило, не протрухло, варить не потрібно. Бачу, пробиття прокладки було ось. Четвертий циліндр. Смесь бідновата, клапана аж білі. Бачите? Масложора не бачимо. В общем, розбираємо, дефектуємо, перевіримо, як тримають. Перевіримо, як тримають клапана. Візуально нічого не потекло. Дамо тиск. Погнали. Ну, не смертельно. Тримає. Тримає. Не смертельно. О, цей вже не тримає. Так, а цей, цей тримає. По третьому циліндру саме гірша компресія, всі інші, в принципі, були в допуску. Впускні клапана всі тримають. Випуск позгоряв. Жигуль наш повністю розібраний та продефектований.
Розбираємо далі.
Значить, стан клапанів, як можете бачити, відкладення досить великі. Бачите, всі впускні клапана. В такому нальоті. Клапана під заміну. До речі, клапана це ще автовазовські, рідні. Сальники клапанов ще рідні, дубові. Вже вони своє відпрацювали. Далі сідло, як можемо бачити, погоріле. Отак от. Впуск в хорошому стані. Випуск, звісно, згорів. Бачите як. Тут прямо ж такі язви, кратери на сідлі. Бачите, воно. Ось так от. Сідло, сідло залишимо на класики, сідла рідко міняються. Є правка фаску сідла робимо, торцунем трошки клапан, і буде воно ще їздити довго і щасливо. Ну і, звісно, заміна направляючих втулок. Не сказати, що вони тут геть уже розбиті, але, бачите, єсть. Єсть. Такий фронт роботи. Запускаємо. І ваша Г Б Ц у нас на стенді.
Андрій роботи.
Стенд на перевірку герметичності. Тиск три і вісім бар, температура сімдесят градусів. По площині направляючих втулок у нас тут все чудово. Нічого не булькотить. Круто. По колекторам також все чудово, все герметично, бульбашок нема. Крутим далі. І по площині.
Також ніяких дефектів не виявлено. Все чудово, головка герметична. На диво дивно, обично в них заглушки пускають. Даже бокова держить. Все чудово. Жигуль наш пройшов уже всі механічні обробки і готовий до зборочки.
Запускаємо роботу.
Замінені направляючі втулки, фрезерована, відмита, сідла прирізані. Ось така красота. Все як по заводу, навіть краще. Комплект нових клапанів по виробнику ес ем у нас. Зараз покажу вам воно. ес ем. Деталі всі відмиті, починаємо збирати. Яка краса. Е, покажу люфт направляючої втулки клапана. От у нас отут три сотки. Чи засухарені, технічна рідина налита. Значить, повторюємо тепер цей тест після ремонту. Як пам'ятаєте, до ремонту у нас випускні клапана сифонили. Погнали, перший. Супер. Другий. Супер. Третій. Супер. Четвертий. Супер. П'ятий. Супер. Шостий. Супер. Сьомий. Супер. Восьмий. Ніхто нічого не протирав, герметичність клапана сто відсотків. Ну ось і все.
Збираємо далі.
Ще одна головочка відкапіталена і має ось такий вид. Стан новий. Тест на герметичність, заміна направляючих втулок, механічна обробка сідла, комплект нових клапанів, мойка, фрезеровка, сальнички і зборка. Сфрезерована чотирнадцять сотих, був трошки прогиб по ній. Ось так. Повністю вимита до ідеалу. Буде ще служити не одну тисячу кілометрів. Просто, просто стан новий. Так що, друзі, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої ГБЦ в ремонт, доведемо також до ось такого стану. Натяжник цепі успокоїтель відправляємо. Можливо, клієнт буде ставити нові. Все, всім добра, підписуємось, ми погнали працювати далі.